Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 23 лютого о 7:35 ранку камери відеонагляду зафіксували забруднення проїжджої частини бетонною сумішшю. Інформацію про виявлення факту порушення правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади одразу було передано інспекторам муніципальної варти, які склали адміністративний протокол за статтею 152 на водія-експедитора одного із будівельних товариств. Чоловік, керуючи автівкою «Івеко» білого кольору, рухаючись по вулиці В'ячеслава Чорновола від Київського мосту у напрямку перетину з вулицею Івана Богуна, на повороті здійснив забруднення проїзної частини дороги бетонною сумішшю. Під час складання протоколу про дану пригоду було повідомлено керівництво даного підприємства. І поки складався протокол, робітник даного підприємства підмів та поприбирав забруднену територію. 23 лютого близько 10 години ранку автопригода трапилась на перехресті проспекту Коцюбинського та вулиці Замостянська. Водій автомобіля «Міцубісі Галант» синього кольору не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем ВАЗ зеленого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. Інша автопригода трапилась о 14:57 на перехресті вулиці В'ячеслава Чорновола та вулиці Івана Богуна. Водій автомобіля «Кіа Соренто» чорного кольору не надав перевагу у русі та здійснив зіткнення із автомобілем «Honda». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін, не потребуючи допомоги поліції. Інспектор муніципальної варти, контролюючи стан благоустрою міста, виявив чоловіків, які скидали з автівки будівельні відходи на територію контейнерного майданчика. За такі протиправні дії інспектор склав адміністративний протокол за статтею 152 на громадянина, який найняв трьох робітників та вивіз і викинув із транспортного засобу будівельні відходи після ремонту в квартирі у невстановлене для цього місце, а саме на контейнерний майданчик по вулиці Київська, 156. Під час складання протоколу з громадянами було проведено роз'яснювальну бесіду та зроблено зауваження за захаращення контейнерного майданчика. Після чого чоловіки сміття прибрали, територію контейнерного майданчика підмели і повезли сміття у встановлене місце.
Це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.